Така колективна робота. Привіт всім. Е, філіппінської рибальської е, такої рибальського селища. Е, вони після шторму чогось закидають е, свої сітки на мілководді і всі гуртом їх витягають. Це цілий день відбувається. Е, я спитав, вони кажуть, що дуже дрібну рибу вони таким макаром ловлять. Її тут багато де продають. Прям, я б сказав, що як мальок така м, тоненька, маленька і тільки в очі там. <laughs> Коротше, м- м- один-два сантиметри такі маленькі рибки, їх прям, ну, на вагу продають купою. Що вони з ними роблять, не знаю. Може, якийсь суп варять, може, смажать, Бог його знає. Але тут, я не знаю, чи видно чи ні, але тут е, і діти, і їх батьки, і батьки їх батьків, всі в будь-якому віці вони е, коротше, витягають. М, Як це відбувається? Береться човен, е, е, він пливе такою дугою і по цій дузі викидує сітку. І потім, е, ну, як така, як е, ніби, як не знаю, як сказати, ніби ловушка западня така для риби. І вони, от, е, якщо подивитись тут, витягають частинку і там витягають частинку, м, ну, сітки цієї, і таку всю цю дугу витягають на берег, і потім по- поступово її перевіряють і витягають цю маленьку рибу в такі е, пластикові величезні відра. От. І це, ну, коротше, я б вже, як то кажуть, вкляк і втомився, якщо б е, цілий день я їх і- і- оце тягав, але це тільки після шторму вони роблять. До цього місяць вони рибалили з човнів, ну от човен стоїть, е, в кадрі видно. Вони рибалили тільки ще в човнів, а зараз вони е, тут на цій, цій там буквально по, по коліно, там нема глибини взагалі, вони це по коліно витягують рибу. Для мене це дивно, що там щось є, але можливо після ну, якогось е, вітру сюди ж когось і викидає, не знаю. Е, виходячи з того, що цілий день вони це роблять, то, мабуть, якийсь вихлоп, як то кажуть, є. От, коротше, така. Е, я вчора е, навіть слово згадав таке застаріле артіль. Так оце, як на мене, рибальська артіль. Коли, коли, коли всі гуртом, гуртом тягають, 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 тягають цю рибу. М, Важкенький труд, що там У них по ітогу буде, не знаю, але бачите, е, коротше, цікаво спостерігати. От вони тут і ближче були, але я не схотів знімати, думаю, то, блін, якось невдобно, <laughs> люди працюють, і я їх знімаю, може, може вони будуть проти, хоча зазвичай вони не проти, що їх знімають, але не хотів заважати, а тут доволі далеко, це я при-, приблизив, якщо так, то вони вон, вон там вон, така картинка, е, поступово витягають. Коротше, е, це у нас залишки шторму, ну, вже хвилі нема, нічого нема, але сонця теж нема і вітер трошечки є. От. П'ятий чи шостий день доволі сильний шторм, навіть на телефони приходило сповіщення, що буде сильна злива, якийсь там жовтий рівень небезпеки, коротше, ховайтесь. Е, а таке сповіщення, ніби ото повітряна тривога приходила спочатку, на початку війни, так тут е, тією системою Гугла сповіщення на всі телефони на, з приводу зливи прийшло. Коротше, ну так, ну таке, трохи налякало, <laughs> якщо чесно. Всім гарного дня, тихої і тихого теж, без тривог і всіляких сповіщень, яких не чекаєш.